Зараз проходить люстрація. <clears throat> Прийнято закон, президент його підписав, уряд розробив процедури. Очевидно, що буде вичищена значною мірою державну машину. Але цей закон не торкається тих, хто претендує на виборні посади. І тому дружною толпою пішли в депутати ті, хто насправді не повинен мати право обіймати державні посади, хто п'ять, хто десять років. Громадянська позиція пропонує політичним партіям, учасникам виборчого процесу добровільно, негайно провести люстрацію своїх рядів, зняти з реєстрації тих, хто не має права обіймати державні посади. Зробити це швидко і зараз, оскільки термін зняття кандидатів через кілька днів завершиться. Ми пропонуємо зняти з реєстрації всіх, хто підпадає під дію цього закону, хто в період правління Януковича або чинив злочини, або заплющував очі, обіймаючи високі посади. Друге. Наполегливо пропонуємо усім партіям зняти з реєстрації тих, хто, будучи депутатом, голосував шістнадцятого січня за диктаторський пакет Януковича, після якого загинули люди і відбулося те, що відбулося. Третє. Пропонуємо зняти з реєстрації тих, хто порушив вимоги Конституції і закону щодо особистого голосування. Це вимога людей. Не мають права такі бути депутатами. Пане Василю, заходьте. І четверте, у нас принцип роби як я, зняти тих, хто має подвійне чи потрійне, як каже, як каже Коломойський, громадянство. В українському парламенті повинні бути люди, які представляють Україну, громадян України. Подвійне громадянство так само заборонено Конституцією і законами. Політичні партії, які претендують на новий парламент, всі, які говорять про оновлення, повинні дати приклад. Ясна річ, що комусь буде боляче. Доведеться Тігіпка зняти, перший номер, який голосував шістнадцятого січня. А як інакше? От нехай політичні партії зараз проведуть люстрацію своїх рядів. Тоді з'являється шанс у нового парламенту працювати трошки довше. Не п'ять років, а трошки довше. І зробити корисну справу.
Це треба зробити протягом кількох днів буквально. Я думаю, що має бути тиск з боку громадянського суспільства, з боку журналістів, для того, щоб політичні партії провели свою люстрацію, не дивлячись на те, що закон не вимагає від тих, хто претендує на виборні посади, проходити через цю процедуру. Зробити це вкрай важливо. Тоді довіра до країни, до суспільства, до влади підвищується. І друге, вже багато отримував сигналів від мешканців Полтавщини. Люди стурбовані тим, що знову заговорили спочатку в експертному середовищі, потім так економісти, дехто з політиків про прийняття рішення щодо купівлі-продажу земель. Очевидно, це пов'язує з тим, що зараз нові олігархи-латифундисти <coughs> хочуть перекусити хребет олігархам, металургам, хімікам і так далі. Неприпустимо зараз в цих умовах, перше, світової кризи, коли знецінюється вся валюта. Друге, злидні в Україні, коли ніхто, ні громадяни, ні фермери не мають вільних грошей для того, щоб купити землю. В умовах недовіри до влади, яку треба здолати, неприпустимо в цих умовах запроваджувати ринок земель. Ми твердо будемо відстоювати лише довгострокову оренду, з правом передачі в спадок, з правом застави для отримання кредиту для фермерського господарства. Але категорично проти за цих умов, щоби хтось, а прізвища відомі, ті самі, скупили зараз понад сорок мільйонів гектарів українських земель. Неприпустимо. Це буде ще одна монополізація, ще одна концентрація, яка вбиває можливості для конкуренції. А тепер про нашу команду. Мені легко її представляти. Скажу одразу, для тих, хто шукає якийсь компромат, наша команда не цікава. Її немає. Для тих, хто шукає професійність, цікавих людей, людей з бекграундом уже фактично законодавця навіть поза межами парламенту, ми цікаві. Команда громадянської позиції зареєструвала себе першою. Це було зроблено абсолютно осмислено, для того, щоб задати стандарт. Ми дуже хотіли і ще хочемо, хоча не дуже бачимо такого бажання, щоб нашому прикладу слідували інші. Стандарту прозорості, відкритості, готовності до діалогу, не ховання за десятками тисяч бордів чи дорогих телевізійних рекламних роликів, а прямому спілкуванню. сто п'ятдесят шість членів команди зареєстровано Ц В К. сто сорок шість за списком, десять у мажоритарних округах.
Хто ці люди? Економісти, юристи, громадські діячі, є журналісти, військові, підприємці. Люди з позитивним результатом за своїми плечима. Люди з твердою громадянською позицією, яку продемонстрували і відстоювали навіть дуже складні часи пресингу, часом репресій з боку, особливо останньої команди Януковича і правоохоронних структур. Люди, які тримають удар і які готові відстоювати свої принципові життєві цінності. Такі люди в нашій команді. Ми не винні нікому з олігархів. Ми будемо виконувати те, що обіцяємо, те, що записано в нашій програмі. Ніхто не змусить нас по-іншому голосувати. Оця прогнозованість, яка базується на відкритості, на прозорості, ми вважаємо, є запорукою якраз оновлення парламенту. Тоді з'являється шанс у людей, що не буде ще сім місяців втрачено після Революції Гідності на пусті розмови про реформи, а навпаки будуть зміни, які почнуться з парламенту, з формування нового уряду, бо цей вже піде у відставку. Це принципова позиція, яка йде від душі. Нас ніхто не змушував це робити. Дуже хотілося, щоб журналісти, преса ширше, громадське середовище змушували всі політичні партії йти таким шляхом. Це вкрай важливо. Із ста п'ятдесяти шести у нас лише три депутати. Оновлення значить оновлення. Прізвища маловідомі широкому загалу. І це добре. Було б набагато гірше, якби всі прізвища вже були відомі років по десять, по п'ятнадцять. До болі знайомі лица. Такі, як ми є, дуже багатьом не подобаються. Насамперед тим, хто чи то в олігархічному середовищі, чи то у владі звик контролювати, звик диктувати, нав'язувати позицію. Через це ви бачите на підконтрольних кільком олігархам каналах брудні наклепи на нашу адресу. Неправда. З тим важко боротися, як дощ. Ми його просто сприймаємо і пішли далі. Але, щоб було зрозуміло, закон збереження працює. Громадянська позиція, які на старті вже дали третє місце в рейтингу, напевно, буде в парламенті, матиме фракцію. Що це означає простими словами? Хтось втратить свої депутатські місця, вилетить звідси. І якщо для нас, для команди, це можливість реалізувати свої програмні установки, зробити корисну справу, Для інших це індульгенція від прокурора, слідчого, доступ до корита, доступ до об'єктів приватизації.
Ми е, об'єдналися з громадянською позицією, ідемо зараз спільно на вибори. Для нас це об'єднання було легким, оскільки ми маємо спільні погляди і на те, що зараз відбувається в країні, і на те, що має відбуватися в майбутньому. А окрім того, ми маємо по-справжньому спільні підходи до політики. Анатолій Степанович сьогодні говорив про прозорість, та абсолютно незвичну для української політики. Декларації оприлюднили, внески, хто робить прізвища для кампанії, оприлюднили, витрати свої на кампанію оприлюднили, автобіографії оприлюднили. І це все є можливим, оскільки тут реально немає чого ховати. З цих міркувань для нас було важливо і доволі гармонійно об'єднуватися з громадянською позицією, оскільки для нас це так само просто, як і для громадянської позиції. Ми йдемо в парламент для того, щоб в парламенті з'явилася ледь не перша політична команда, яка нічого не винна олігархам. Це дуже важливо. Ми знаємо, як збудована українська політика, коли партії беруть величезні валізи з грошима на свої виборчі кампанії, на утримання самих себе, а потім, прийшовши до парламенту, повертають вже не своїми заробітними платами борги своїм спонсорам, а нашим спільним майном, те, що належить всьому українському народу. Надрами, землею, майном, які належать територіальним громадам або в державі в цілому, доступом до бюджету і так далі. Це є абсолютно неприйнятно. Ми хотіли, щоб в парламенті з'явилася сила, яка матиме зобов'язання виключно перед своїми виборцями. Я думаю, що останні роки в українському парламенті вже точно такої не було. Тому це одна з причин, чому ми сьогодні разом і чому йдемо до парламенту. А друга причина, ви знаєте, ми на Майдані вистояли і повалили диктатора Януковича не лише для того, щоб в нашій країні змінилося прізвище президента, а для того, щоб в цілому в цій країні відбувалися важливі для неї зміни. Сьогодні до парламенту йде сто тридцять два чинних народних депутати з двохсот тридцяти дев'яти, які голосували шістнадцятого січня за диктаторські закони. сто тридцять два. Між іншим, два з них йдуть по Полтавщині. Ми розуміємо, що ці люди явно йдуть в Верховну Раду не для того, щоб там робити зміни. У них була нагода, вони нею не скористалися. Йдуть для того, щоб або сховатися за депутатською недоторканністю, або для того, щоб робити те, що робили і раніше. Збагачувалися за рахунок політики. Оскільки сьогодні є цілком реально певний реванш, людей Януковича, тих, хто руйнував і грабував цю країну, то вкрай важливо, щоб в українському парламенті з'явилося проєвропейське ядро з мізками і з волею до змін. І останнє, я як людина, яка народилася і виросла на Донбасі, не можу оминути цієї теми. Буквально на цьому тижні ми були в Коростишеві Житомирської області, і після зустрічі з людьми до мене підійшло кілька молодих дівчат з маленькими дітьми. Вони мені поставили питання, на яке дуже важко знайти відповідь. Вони перепитали, чи ми можемо повернутися до себе додому. Це люди, яких називають вимушеними переселенцями, які полишили свої домівки, виїхали з окремих районів Луганської і Донецької області. Таких сьогодні сотні тисяч. І звідти, і з Криму. І я хотів би, щоб це питання було адресовано президенту, щоб це питання було адресовано тим людям, які шістнадцятого вересня голосували за закон про особливий статус, яким по факту було зафіксовано те, що частина українських територій, ще одна частина українських територій, була передана під контроль прокремлівських маріонеток. На превеликий жаль, передана не лише територія, але і мільйони людей, в яких ніхто нічого не спитав. Вони не можуть сьогодні повернутися, вони не можуть сьогодні зробити так, щоб їх життя, життя їхніх родин перебувало в безпеці. Ми вважаємо ці закони великою помилкою, яку обов'язково потрібно виправляти.
Зараз все більше і більше ми спостерігаємо такої єдності між людьми з точки зору очікувань від цих виборів, очікувань від нової влади. І от я для себе вже після там, зараз ми десь на середині знаходимося, хоча вже більше п'ятнадцяти областей, здається, було. Я вже відчуваю, що є певний е, цей запит е, дійсно на не просто на оновлення облич, а на оновлення якості державного управління на всіх рівнях. І в парламенті, і в президентській гілці, і в урядовій гілці. І оце якісне оновлення, це те, є те, що пропонує громадянська позиція. І те, що сказав Анатолій Степанович, те, що сказав Василь, е, про прозорість, це, в принципі, таке ключове слово. Чому? Тому що все починається з прозорості спочатку політичної сили, далі наступний крок – це прозорість призначень, і третій крок далі – це прозорість прийняття рішень.
підконтрольність суспільству і громаді.
А потім ще кошти і майна
Ну, <laughs> да, це, да. Тому, тому е, от, ці ключові, ключові речі, от, е, чому це важливо?
державних.
Тому що фактично ми всі розуміємо, що будь-які зміни відбуваються або не відбуваються, тому що на конкретних посадах працюють конкретні люди. Е, наша громадянська позиція полягає в тому, що це має бути виключно фаховий підхід. От зараз формується новий парламент, він вже буде, потім буде формуватися уряд. Категорично неприпустимо, щоб він знову формувався за партійно-квотним принципом. Мають бути чіткі кваліфікаційні вимоги за європейськими стандартами до нових держслужбовців, які прийдуть для того, щоб справді здійснити зміни в країні. Для цього вже підготовлений в експертному середовищі новий закон про, про державну службу, який має бути одним з першочергових поряд з законами про антикорупційним блоком, про який ми будемо пізніше говорити, законами про прозорість фінансування політичних партій, законом про прозоре фінансування політичної реклами. Ви знаєте, напевно, ви як журналісти маєте це знати, що в багатьох західних країнах, цивілізованих розвинених країнах, політична реклама на телебаченні взагалі заборонена. А там, де вона не заборонена, там є вимога абсолютно чіткого відкриття, хто фінансує цю політичну рекламу. Десятки мільйонів гривень зараз йдуть на політичну рекламу. Ми єдина політична сила, громадянська позиція, яка є прохідною в парламент з дуже непоганим відсотком, яка не має жодної політичної реклами на центральних каналах.
Вчора, коли ми їхали до Полтави, побачили військову колону. Ми так зраділи. Ця колона рухалася в напряму Харкова. Це була нова техніка. Ми побачили цю техніку, під'їхали. І це було таке відчуття піднесення, тому що нова техніка, але коли побачили зброю, то наш настрій трошечки погіршився. З У двадцять три чотири. На жаль, це не сучасна техніка. І тому це, це, це техніка, яка була сучасна в шістдесят п'ятих роках, зенітна установка, два спарених ствола, двадцять три міліметри.
Ви поясніть, що це таке. Зенітна установка.
Вона достатньо ефективна, але вона вже сьогодні не сучасна. І тоді ми подумали, от якраз сьогодні ми хотіли бачити в цій колоні сучасні буки, сучасні тори, сучасні гіацинти. На жаль, цього не було.
Це зенітно-ракетний комплекс.
Це зенітно-ракетні комплекси.
Ну, ну, я не буду перекладати вам все, говоріть зрозумілими словами.
Зенітно-ракетні комплекси. І тоді ми приїхали до Полтави, поселилися в цьому сучасному готелі. Вечором я включив телевізор, і що я почув? Президент України знову ж таки ще черговий раз сказав, що на наступному тижні прийде щастя. Ми з Путіном домовилися, і наступить перемир'я. А сьогодні зранку мешканці населеного пункту Щастя проснулись, на жаль, і не почули цього щастя, тому що тридцять автобусів з терористами з території Росії знову ж таки на територію України і сорок бойових машин знову ж таки з території Росії в Щасті.
Нас переконували, що нам необхідно здати Крим, і в Україні знову ж таки прийде щастя. Ми були проти цього. Ми були переконані, що сил та засобів, які знаходяться в Криму на той час, двадцять тисяч військовослужбовців, було достатньо, щоб відстояти територіальну цілісність. На жаль, цього не відбулося. Прізвище цієї людини ви знаєте, це виконуючий обов'язки президента пан Турчинов. Він має за це відповідати. Далі ми переконували, що нам необхідно захищати нашу країну. А нас переконували, що треба знову ж таки стояти, не рухатися, не реагувати. Втратили Луганську, дві третини Луганської і Донецької області. І що ми сьогодні бачимо? Нам знову ж таки переконують, що на наступному тижні хтось з кимось вже домовився. Про це ми з вами навіть не чули. І знову ж таки прийде щастя. Не прийде щастя. Путін не зупиниться на цьому. Війська накопичуються. Єдине, що ми не знаємо, буде це сьогодні чи буде це завтра. Як діяти в цій ситуації? Перша вимога. Чому сьомого чис-, чис-, чому сьомого числа на засіданні Верховної Ради не був скасований позаблоковий статус України? Наші депутати вимагали цього зробити сьомого числа. Сподіваємося, що чотирнадцятого числа буде скасований позаблоковий статус України. Це дасть можливість нам будувати армію по принципам і критеріям, які сьогодні є у країнах НАТО і Європейського Союзу, а Україні почати той стратегічний курс набуття членства в Альянсі. І дипломати мають діяти ефективно, це абсолютно очевидно. Але дипломатів необхідно підсилити армією, армією сучасною, армією озброєною. Лише другого липня, Анатолій Степанович про це вже говорив неодноразово, уряд прийняв рішення щодо затвердження державного оборонного замовлення. І лише першого жовтня я особисто був на цьому підприємстві, державне підприємство, яке сьогодні розробляє та постачає у Збройні сили сучасну техніку, лише першого жовтня воно отримувало з Укроборонпрома ці показники державного оборонного замовлення. Між цими структурами Кабінет міністрів, Укроборонпром і це підприємство п'ять кілометрів. В Києві по цьому трикутнику державне оборонне замовлення бігало сім місяців і на десятий місяць попало до підприємства. З такими підходами ми втратимо країну і до Дніпра включно.
Я можу з усією відповідальністю професійно заявити, що ті політичні команди, які зараз управляють країною, не хочуть протидіяти корупції. Я це можу довести фактами. Беремо вертикаль президентську, генеральний прокурор, ключова посадова особа, яка має протидіяти корупції в Україні. Три тижні скандали навколо. Спочатку сто сорок гектарів землі відписуються компанії тридцятирічному синові заступника генерального прокурора. Генпрокурор мовчить, а потім каже, я не маю претензій до свого заступника.
Після цього а, журналісти викривають комерційну нерухомість в середині Києва, яка належить цьому самому заступнику генерального прокурора. Генпрокурор знову мовчить. А вчора, може ви ще не бачили, Автомайдан завітав в гості до генерального прокурора Яреми Непшонки і показав його маєток і його землю. Я вам раджу подивитися.
Можна я додам? І Автомайдан сказав, що хто знайде цей маєток в декларації Яреми, то ми дамо подарунок від Автомайдану.
В декларації його немає. В декларації лише, знаєте, ми ще здивувалися, коли декларацію вичитали, бо там було двісті сімдесят тисяч гривень на утримання нерухомості. Уявляєте, в рік? Це, мабуть, про, про утримання цієї ділянки йдеться, лише утримання. А після цього я не дивуюся, чому жодного обвинувачення минулим можновладцям. Жодного. Чому справи зливаються. Ви знаєте, що не почато жодної кримінальної справи по минулих високопосадовців, які б, які б передбачали в санкції конфіскацію майна. Спеціально. Питань до генпрокурора більше немає. Ярема кришує можновладців минулих і таких самих, які працюють в його команді. Беремо іншу вертикаль. Вертикаль Кабінету міністрів. Кабмін призначає заступником міністра економіки, який фактично мав би робити управління Міністерством економіки, а значить впливати на державні закупівлі, на тендери, людину, яку навіть Азаров вигнав за корупцію. Сухомлин. Через три дні під тиском журналістів, громадських активістів, адекватних політиків людину викидають з Кабміну. Вчора прем'єр-міністр призначає В О міністра економіки пана Пятницького, який за гроші тютюнових компаній зганьбив Україну на весь світ, спробувавши заблокувати антитютюнові ініціативи Австралії разом з Україна в кампанії з Нікарагуа і Зімбабве. Це хтось, видно, знаєте, перед дембелем намагається трошки на кампанію підзаробити, таке враження. Беремо парламентську більшість. Антикорупційні закони в першому читанні прийняті минулого вівторка. Як один з авторів цих законів я стверджую, вони були розроблені в березні цього року. В березні. Усіма можливими способами групи впливу намагалися не пустити їх в парламент. Я так розумію, що вони були прийняті з двох причин. Ем ве еф прямо сказав, не дамо грошей. Ну і скандал з генпрокурором треба було якось замінати. Ці закони мали бути прийняті в кінці березня. А сьогодні, ну, вівторок, ми мали приймати набагато сильніші і революційніші закони. Ми втратили сім місяців. Критичних сім місяців. Я стверджую, що без подолання корупції не можна буде зробити жодної реформи. Бо не можна довіряти владі, генпрокурор якого живе в маєтку, який не може пояснити. Без прокур... Без боротьби з корупцією захлинуться всі інші реформи.
Е, я сподіваюся, що наступного вівторка законопроекти, в тому числі нами розроблені, будуть прийняті в цілому.
Щось позитивне скажіть, да.
Позитивно? <laughs> Да. Ну, е, позитивно для тих, хто знайде, знайде час почитати нашу програму. В нашій програмі записаний антикорупційний блок пакетів, блок законопроєктів, який дасть початок протидії вищій посадовій корупції. Ми переконані, що ключова проблема не в лікарях, не в директорах шкіл, а в вищій посадовій корупції на рівні міністрів. Тому спочатку побороти міністрів-крадіїв, вивільнити ресурс, який дозволить давати нормальні зарплати вчителям і лікарям, а потім контролювати їх. Але зверху вниз.